Новообраний мер Львова Андрій Садовий звинувачує своїх опонентів з Є С у махінаціях із призначенням першого засідання нового складу міськради. Джерело: Фейсбук, сторінка Садового, пряма мова Садового. Цієї ночі відбулась нечувана річ, яка має на меті узурпувати владу в місті. Попри волевиявлення львів'ян, міська виборча комісія ухвалила рішення перенести дату першої сесії міської ради з третього грудня на двадцять четверте листопада, це вже завтра. Хоча попередньо та ж Т В К призначила засідання на третє грудня, щоб провести присягу і депутатів, і міського голову одночасно, діяли вночі, без зайвих очей, без журналістів і прийняли рішення, яке ніяк не стосується вчорашніх виборів. З приведенням до присяги нової ради втрачаються повноваження попереднього міського голови, тобто Садового редактор, новообраного мера, тобто теж Садового редактор. До присяги завтра ще не приведуть, оскільки є передбачений законом час на підрахунок голосів, потенційні скарги та позови. Тому нова рада запрацює без нового голови. Рада в такому напівлегітимному стані може діяти кілька тижнів, обирати керівні органи, президію, секретаря, виконуючий обов'язки міського голови, заступників міського голови, членів виконкому, голів комісій тощо, приймати будь-які інші рішення, бюджет, майнові питання тощо. За ці рішення згодом відповідальність доведеться нести новому міському голові. Деталі. Садовий заявив, що рішення Т В К є абсолютно незаконним, оскільки виборчий процес депутатів до Львівської міської ради завершився дев'ятнадцятого листопада і жодних рішень на цю тему комісія ухвалювати не має права. Він пообіцяв його оскаржити і вказав, що рішення Т В К пролобіював депутат від Є С Сергій Івах. Коментуючи привітання з перемогою від свого опонента Олега Синютки, Садовий сказав, що готовий повірити, що це було щиро, коли партія Є С зупинить спробу привселюдно і цинічно витерти ноги об волю львів'ян. Передісторія.